Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ сімнадцятий. У понеділок увечері Маркус пішов до школи сам. Сіґмунд ціле пообіддя сидів у Муни й допомагав їй розв'язувати важкі задачі. Уроки в цій школі були набагато складніші, ніж у початковій. До того ж, репетиції Ромео і Джульєти теж забирали дорогоцінний час. До репетиції лишалося чверть години. Двері було зачинено, і Маркус став походжати шкільним подвір'ям туди й сюди. Він уже почав повторювати свої слова. Їх виявилося таки чимало, оскільки йому треба було готуватися грати і Ромео, і мамку. Він просто не уявляв собі, як йому зробити так, щоб нічого не переплутати. Хоча Сіґмунд і запевняв його, що коли вони почнуть грати, проблеми зникнуть самі собою. Шкільне подвір'я було порожнє. І Маркус навіть запідозрив, що всі решта, мабуть, передумали приходити. Аж ні. Ондечки з'явилася якась дівчина. Вона швиденько почесала під прикриття для велосипедів. Але, побачивши Маркуса, повернулася в його бік. До сьомої ще лишалося хвилин десять. І Маркус подумав, що тим хвилинам не буде кінця краю. «Привіт, Маркусе», – привіталась Олександра. «Привіт», – відповів Маркус, – «а я тебе й не помітив». Якусь хвилю вони мовчали. Він відчував одне – якщо комусь і треба розтопити лід, то це йому. «Ти вдягнула спортивний костюм?» – спитав він. «А тож, спортивний», – відповіла вона. «Он як, ова! Що ж тут дивного? Ми ж прийшли на репетицію?» Чи вона з нього глузувала, чи теж чогось соромилася? «А вже ж, на репетицію, ова!» Він знав, що можна говорити, не повторювавши «овва», але сумнівався, що може без того обійтися. «Ова, яка гарна погода!» – сказав він. «Де ж вона гарна? Моросить дощ». «А вже ж моросить», – сказав він, ковтаючи овва. «Напевно, в Парижі багато художників?» Вона глянула на нього трохи здивовано, ніби він із неї кепкував. Маркус змінив тему. «Як там природа?» «Париж – це місто». Він кивнув. «Напевно, там дуже гарна погода». «Погода?» «Так, погода в Парижі. Мені здається, там має бути гарна погода. У нас тут погода не дуже гарна, але хоч десь вона має бути гарною». Дівчина зміряла його ще здивованішим поглядом. Тоді засміялася. Йому пощастило проламати лід, та, на жаль, він сам провалився в ополонку. «Ти завжди такий, Маркусе?» Тепер йому треба зважувати свої слова. Якщо він скаже так, вона подумає, що в нього в голові немає клепки. Якщо ж скаже ні, то вона подумає, ніби він із неї кепкує.
Можеш називати мене Мавпусом. Вона перестала сміятися. Та це ж по-дитячому. А вже ж, але мене всі так називають. Напевно, я зватиму тебе Маркусом, якщо ти будеш не проти. Він кивнув. Знов залягла мовчанка. Олександра подивилась на дорогу. Маркус і собі подивився. Там не було нікого. Вона зиркнула на годинник. Він теж. За чотири хвилини сьома. Вона відкрила сумку і вийняла з неї пляшку Кока-Коли. Як бачиш, сумок у мене вистачає, сказала вона. Маркус не відповів. Він ніколи не бачив, щоб хтось так красиво пив Кока-Колу, як вона. Дівчина знов зиркнула на годинник. За три сьома. Вона сховала пляшку в сумку і знов подивилася в бік дороги. Маркус зробив так само. Он вони йдуть, овва, сказав він. Спортзалу в школі використовували ще й як залу для урочистостей. Там була сцена і пристойна освітлювальна техніка. Поставивши стіл і стільці посеред зали, учні приготувалися до читання. Сіґмунд оголосив свої пропозиції, які прозвучали наказовим тоном. Туріт згодилася грати князя, Паріса та Бенволіо. Учитель Воге, що сприйняв був пропозицію грати Лоренцо просто за жарт, став веселий, мов жайворонок. Він сказав, що за виграшки знайде людей, які допоможуть виготовити декорації, але скептично сприйняв обов'язки суфлера. «Я мушу зосередитися на ролі», – сказав він. «Лоренцо не можна грати абияк». Трім Томас радо згодився на роль брата Джульєтти, але запротестував проти імені Томас. «Хочу бути Томмі». «Джульєттин брат не може зватися Томмі», – сказала Туріт. «Тоді я піду додому», – сказав Трім Томас, – «а ти мене проведеш». «Гаразд, можеш зватися Томмі», – згодився Сіґмунд. «Але ще я хочу мати тигра», – сказав Трім Томас. Сіґмунд роздав текст. «Тигра ти не матимеш, зате в тебе буде пролог. Я вирішив доручити його Джульєттиному братові», – пояснив він усім. «Це надасть п'єсі особливого шарму». «А де той пролог?» – зацікавлено спитав Трім Томас. «У тексті», – відповів Сіґмунд. «Ану, починай читати». «Я не вмію». Після короткого обговорення дійшли згоди, що зараз пролог прочитає Воге, а Туріт із Трімом Томасом спробує вивчити його потім. «Прошу, учитель Воге», – сказав Сіґмунд. Усі, крім Тріма Томаса, порозгортали свої тексти. Воге підвівся. «Не треба вставати», – сказав Сіґмунд. «Це ж усього-навсього читання». Воге сів, зібрався з духом і загудів.
Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній. Аж тут почувся голос Тріма Томаса. Він учитель? Так, відповіла Туріт. А я не хочу йти до школи, сказав Трім Томас і запхинькав. Після того, як Туріт заспокоїла Тріма Томаса, а Сіґмунд пояснив Воге, що зараз не конче вкладати у гру всю душу, вони зробили другу спробу. Цього разу вже вийшло краще. Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній, тихо повторив Воге, невпевнено глянувши на Сігмунда. Тепер хлопець був учитель, а Воге – слухняний учень. Добре, похвалив Сіґмунд і поблажливо кивнув. Воге читав далі. Де проходить дія, збували ворожнечі дні свої, аж враз кривава скоїлась подія. Читання пройшло вдало, без особливих заминок. Олександра і Сіґмунд читали головні ролі рівними голосами. Маркус промовляв слова мамки, не вдаючися до запитань, що виникали в нього в процесі читання. Муна й Елен Кристина вдавали, ніби все розуміли, а Туріт намагалась читати свої репліки якомога проникливіше, тримаючи, крім того, за руку Тріма Томаса. Навіть учитель Воге стримував свої почуття. Сіґмунд не планував ніякого обговорення. Сьогодні вони просто мали ознайомитися з текстом. Було не більше половини десятої, коли Елен Кристина, Муна і Сіґмунд котили свої велосипеди дорогою, аби Маркус, який ішов пішки, не плівся позаду. Ви помітили, як Олександра невимушено читала слова Джульєтти? Спитав Сіґмунд. А вже ж, відповіла Елен Кристина, але ж вона вже грала в театрі. А ти помітив, як я невимушено грала слова Меркуціо? Єхидно спитала Муна. Хіба я раніше грала в театрі? Мені здається, що роль сеньори Капулетті в мене вийде краще, ніж роль сеньора Монтеккі, сказала Елен Кристина. А з мене вийде нікудишня мамка, мовив Маркус. Нічого, сказала Муна, ти ж гратимеш Ромео. От бачиш, сказав Маркус Сігмундові, і Муна думає, що з мене вийде нікудишня мамка. Та я так не думаю, заперечила Муна, мені здається, ти був смішний. Нам усім так здається, сказала Елен Кристина. А вже ж, а надто Олександрі, похмуро сказав Маркус. Коли я промовив, стомилась я, дай трохи відпочину, ох, кісточки болять, ну й прогулялась. Вона засміялася. Вона перестане сміятись, як побачить тебе в ролі Ромео, сказав Сіґмунд. Тільки зверни увагу на мою гру. Ми всі звернемо на те увагу, сказала Муна, сідаючи на велосипед. Ти їдеш? Ми ще не закінчили математики, пояснив Сіґмунд і поїхав за Муною. Маркус та Елен Кристина пішли далі вдвох. Дощ пересівся, але говорити про погоду не було потреби. Думаю, з тебе вийде прекрасний Монтеккі, сказав Маркус.
Правда? Правда, ти вже й ходиш, як він. Обоє засміялися. Знаєш що, мавпусе? Як жаль, що ми не закохані одне в одного. Ага, то було б класно. А може, класно, що ми не закохані? Може, сказав він, бути закоханим не вельми приємна штука. Але ми завжди будемо друзями, еге ж? Еге ж, до віку. Вона всміхнулася і сіла на велосипед. Бувай, любий друже. Ти теж бувай, люба подруго, відповів Маркус. Вони знову засміялися. Елен Кристина покинула його самого. Завертаючи в свою вулицю, вона озирнулася і помахала рукою. Він теж їй помахав. Йому на щоку впала дощова краплина. Ох, кісточки болять, ну й прогулялась, вдоволено сказав він і кинувся бігти. На самому перехресті він наздогнав Монса. Привіт, Маркусе, то як репетиція? Хлопець стишив біг і пішов поруч із батьком. Чудово! Всі, крім мене, впоралися. А ти теж кудись ходив? Так, я був у кіно разом із Елен. А хіба ви... Та ні. Вона, мабуть, і досі кохає свого чоловіка. Я думав, там усе луснуло. Напевно, але вона його все ще кохає. Жінки такі дивні, Маркусе, еге ж? Еге ж, тату, жінки дуже дивні. Але в кожнім разі ми з Елен стали добрими друзями, а це, либонь, теж непогано. Поблизу не видно було нікого, тож Маркус узяв батька за руку і здавив її. А вже ж, тату, сказав він, ще й як непогано. Почався рясний дощ. Маркус відпустив Монсову руку й побіг уперед. Хто останній прибіжить додому, той варитиме какао, гукнув він.